Слава Україні! Тема програми «Освітній процес в закладах освіти, культури і спорту». Надійшло ряд запитань, які хвилюють наших містян. Дякую за активність. Отже, перше запитання. Доброго дня. Як бути в ситуації, коли у дитини в класі вибрали п'ятдесят на п'ятдесят, тобто одні за очне навчання, а одні за онлайн? Як бути вчителям? Розірватись? Особисто я свою дитину не відпущу в школу. Звичайно, безпека дитини на першому місці і право вибору форми навчання дитини за батьками. Адміністрація школи зобов'язана створити умови для очного, змішаного чи дистанційного навчання. Батьки визначаються. Щоденно збільшується кількість батьків, які змінюють думку щодо дистанційного навчання і віддають перевагу очній чи змішаній формі навчання. Особливо це стосується шкіл, в яких облаштовані укриття. Більшість укриттів в школах вже укомплектовані меблями, стільцями, партами, лежачими місцями, ігровими кімнатами та санвузлами. Немає сьогодні в умовах воєнного стану обов'язкового очного навчання, але виникає багато запитань. Якщо заклад освіти розпочав роботу в очному форматі, а частина дітей у класі продовжують навчатися дистанційно, то як організувати уроки? Очний формат відрізняється від онлайн-навчання, і просто увімкнути камеру в класі для тих, хто навчається онлайн, це неправильно. Батьки класу мають бути солідарними у прийнятті єдиного мудрого рішення, кращого для дітей. Наступне запитання. Чому не можна зробити навчання повністю е, дистанційним? Ну, я думаю, що на це питання я щойно теж частково відповіла. Наступне. Чи навчені наші діти, особливо садочок, спускатися в укриття, іноді грають роль декілька секунд? Вже сьомий місяць війни. Ви, батьки, мали навчитися самі і навчити дітей, як діяти швидко і без паніки, перебуваючи в громадських місцях, на вулиці, вдома під час повітряних тривог. Це збереження вашого життя і життя дитини. Діти шкільного віку вже мають знати правила поведінки під час переміщення до укриття, перебування в ньому. Наразі від батьків вимагається, щоб навчили дитину чітко виконувати вказівки, інструкції вчителя, вихователя.
Міністерство освіти і науки на основі рекомендацій Державної служби надзвичайних ситуацій розробило алгоритм дій для вчителів, вихователів у разі увімкнення сигналу тривоги під час перебування дитини в освітньому закладі. У кожного працівника школи, дитячого садочку є вказівки щодо послідовності дій під час повітряної тривоги. Це запобігає паніці, дає змогу швидко провести дітей до укриття. В садочках керівники продумали алгоритм дій працівників. Кожен знає, що робити, є маршрути, якими виводять дітей, щоденно проводять тренування, заняття з працівниками, залучаються всі працівники, педагогічний, обслуговуючий персонал, медсестра. Кожен знає, куди йти. На групі під час тривоги збільшується кількість працівників, які можуть вивести швидко дітей. Як правило, маленьких діток виносять на руках або ведуть за руку. Також Міністерство освіти і науки рекомендувало зменшити наповнюваність груп раннього віку до десяти дітей, до шкільного віку до п'ятнадцяти дітей. Безпечні умови перебування в закладі освіти мають бути для всіх однаковими – для дітей і працівників. Зрозуміло, що в дітей дошкільного віку під час повітряної тривоги може бути тиха година, прийом їжі. У такій ситуації діти та працівники потребуватимуть більше часу для евакуації. Дітей потрібно розбудити, допомогти одягнутися або одягнути, а тому заклади освіти наразі проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з батьками, показують захисні укриття, їх готовність, доносять до відома дітей, батьків, працівників правила перебування в укритті, правила передачі дитини батькам після завершення тривоги і інші безпекові питання. Ми з вами живемо у війні, і кінцеве рішення, чи буде перебувати дитина в закладі освіти, за вами, шановні батьки. Керівники освітніх закладів зобов'язані були ознайомити до початку нового навчального року з безпековими умовами перебування дитини в садочку, в школі, з режимом роботи закладу, умовами його функціонування під час воєнного стану, можливими ризиками під час перебування дитини в закладі. Про організацію роботи закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому році прийнято відповідне рішення виконавчого комітету міської ради, затверджена пам'ятка щодо створення безпечного освітнього середовища у закладі освіти. Наступне. Сьогодні вже двадцять сьоме серпня, а нам так і нічого не відомо, куди будуть ходити діти з третьої школи. Розберіться вже з тим садочком чотирнадцятим нарешті, бо у вас там то одна школа навчається, то інша. Ну, така Таке емоційне звернення. Якщо дійсно ви не знали, шановні батьки, як буде організоване навчання для вашої дитини станом на двадцять сьоме серпня, то це або вам не донесла інформацію адміністрація даного закладу, або ви щось не зрозуміли. З метою безпеки дітей і працівників я не буду публічно інформувати, які особливості організації освітнього процесу в тому чи іншому закладі освіти, але наразі зазначу, що я особисто спілкувалася з директором гімназії номер три. Вона повідомила, що щоденно проводять зустрічі з батьками, спільно вирішують форму здобуття освіти учнів, ознайомлюють батьків та дітей з захисними укриттями, організацію харчування, отримують письмові згоди від батьків на перебування дитини в закладі та захисному укритті. Якщо ви, шановні батьки, наразі не ознайомлені чи маєте питання щодо організації освітнього процесу вашої дитини, звертайтеся до керівника закладу. Зазначу, що батьки в закладах освіти зобов'язані ознайомити, до якого виду відноситься укриття у вашому закладі освіти, його захисна спроможність. Для кожного виду укриття є свої особливості функціонування і його забезпечення. Наступне. Доброго дня. Поясніть, чому діти середньої школи будуть починати навчання з п'ятнадцятого вересня. Наші дітки налаштовані на перше вересня. Чому їх так виокремлювати? Ніхто нікого не виокремлює. Терміни початку освітнього процесу носять рекомендаційний характер. Все залежить від готовності окремого кожного закладу освіти. Якщо заклад освіти готовий прийняти учнів з першого вересня чи п'ятого вересня, вони розпочинають освітній процес. У окремих школах ще тривають, завершуються, скажімо так, ремонтні роботи укриттів чи обладнання укриттів. Це не дає можливості розпочати навчання офлайн. Не всі батьки ще визначилися з формою навчання дитини, ще діти повертаються за кордону. Сьогодні в школі, як на фронті, все приходиться вирішувати на ходу. Як будуть харчуватися діти в школі? Ну, ми знаємо з вами, що харчування забезпечує фізичний і розумовий розвиток дитини. Сніданок є джерелом енергії для дитини на цілий день, це сила дитини. Режим життя дітей змінився, вони пішли до школи, новий режим дня, нове фізичне, розумове навантаження. Якщо з перших днів навчання правильно організовується харчування учнів, особливо початкової школи, це допоможе дитині легше адаптуватися до шкільного процесу, менше втомлюватиметься і краще сприйматиме шкільну науку. На останній сесії міської ради прийнято рішення про організацію харчування дітей в закладах дошкільної освіти, в закладах загальносередньої освіти в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році. З першого вересня до кінця дві тисячі двадцять другого року в закладах освіти забезпечувати харчування учнів будуть буфетною продукцією у вигляді попередньо фасованої харчової продукції відповідно до норм харчування. Тобто мова йде про наші школи. Вперше всі учні перших-четвертих класів та учні п'ятих-одинадцятих класів, які відносяться до пільгової категорії, з першого вересня до кінця дві тисячі двадцять другого року харчуватимуться за кошти міського бюджету. Вартість харчового набору двадцять вісім гривень сімдесят п'ять копійок. Чому організоване харчування у вигляді буфетної продукції? В зв'язку із воєнним станом освітній процес передбачається не лише в очному режимі, але й за змішаною дистанційною формою навчання, яку наразі ви, батьки, обираєте для своїх дітей. Це зменшить одночасне перебування учнів в закладах освіти. Також зменшується тривалість перерв, аби мінімізувати перебування дітей в закладах освіти. Освітній процес, коли учні перебувають в укритті, може бути продовженим в окремих класах до завершення тривоги. В яких, в якихось класах не буде такої можливості. Це залежить від особливостей уроку. Маємо вже досвід організації гарячого харчування в діючих закладах дошкільної освіти в умовах воєнного стану. Під час сигналу тривога працівники без виключення разом з дітьми зобов'язані евакуюватися в укриття. Тривалість перебування в укритті різна. Часто немає можливості вчасно готувати чи навіть доготувати гарячі сніданки, обіди для дітей. Це наразі самий оптимальний варіант, який ми прийняли на сесії. В грудні обов'язково проаналізуємо дану практику і будемо приймати відповідні рішення. Користуючись нагодою, зазначу, що організація навчального року в закладах освіти під час воєнного стану – це перш за все створення безпечних умов освітнього процесу. Ми маємо спільно органи виконавчої влади, педагогічна, батьківська спільнота у взаєморозумінні вирішувати неординарні практичні завдання на користь повернення до якісного навчання дітей в закладах освіти. Тримаємо освітній фронт. Це ще один крок до перемоги. Всім незламності, Божого захисту. Дякую за увагу.